А... Ам... Амер... Америка? Ні, аме... Я не знаю, що це за слово. Давай ще до Долгобарговівську зайдемо в гості. А після цього, мабуть, прогуляємося в темну лощину. Бо я взяв квест у бармена знищити найманців. А він такий, мені, значиться, поступила інформація, є ризик перешкоджанню поставкам найманців в темній лощині. Я не знаю, скільки тут кілометрів. Ну, чисто Сталкер два можна десь там між цими двома локаціями вмістити, такий малесенький. Що це таке взагалі? Це типу електрочайник? Металевий електрочайник. Оце руфер, да? А навіщо я сюди виліз? Оба! Коротше, я у мами мавпа. Кому потрібні сходи, коли можна по балконам злізти вниз, правильно? Окей, це не, не школа. Це взагалі не схоже на школу. А може школа, може дитсадок якийсь? Здорово! От і місцеве населення дитсадка цього. А що ви з ПМами робите взагалі так глибоко на півночі? Охрініти він дурне. Я тупо в сторону кудись дивився, він весь час переді мною стояв. Ні, ну вони, звісно, дурні-дурні. Прямо, ну, цегла. Там Джесі новий тізер виклали до Developer Deep Dive. Трохи показали місто Чорнобиль два. Зараз дуга, якщо не помиляюсь. Серйозно? Новий тизер. Збудови суперолдові. Скло, до речі, це реально скло. Тінь падає, диви всередину прямо. Значить, приміщення є. Питання, чи тільки зможна буде в них зайти все ще. Створити відчуття об'єму – це окей, але походити і лутати, і якось наповнити їх – це взагалі інша справа. Київ, Україна, сім вечора. Тоді на сім вечора буде стрім. О, диви! Якийсь тролінг є від розрабів у вигляді айтемів в ящиках, до яких не дотягнутися? Демо рекорд. Реально тут є айтем! Одна одинока коробка. В сральнику просто лежить. Бронебійних п'ять сорок п'ять. Що це таке? Як це називається? Як ти сюди потрапив, потрапив, сталкере? Якщо ти не по справі, тобі краще зникнути. Це ж я, Мічений. Воронін прислав мене, щоби ти доповів мені ситуацію з випалювачем. Необхідно вимкнути випромінювачі, відповідальні за псі випромінювання, що блокує прохід у центр зони. І для цього знадобиться обладнання, яке захистить від цього самого випромінювання. Доведеться тобі провідати Сахарова на Янтарі. У нього мають бути псішоломи. Вимкнути випалювач мізків – це півсправи. Існує ще його запасна версія. Вона міститься в лабораторії ікс шістнадцять під цементним заводом. Її треба вимкнути насамперед.
На, роботи вдвічі більше. Але спасибі, що все прояснив. Спасибі! Ти маєш мені заплатити цей раз. Нормально, машина вижила, вижила. Ні, який перехід. Блядь, машина! А, боже! Машина! На. Барахло у ящику. Що? Я не знаю, що тільки що відбулося. Давай, автокатастрофа. Бам! Ой! Так, у нас тут кухня. Нормально чел, до речі, лежить. Не вистачає ні анімації, типу, як він вгору ноги закинув, голову вниз спустив. Аномалії на дорогах. Ну що ж це таке, альо? Я ненавиджу цю локацію. Знайшли хутір. Та ви стібетеся. Отак от камеру ставити під кутом, щоб можна було перед собою аномалії ліпше бачити. Заїб... Побачив аномалію, до речі. Тіло просто начхати. Йому там шрами набивають на потилиці такі. Опа, дивись. А що це у нас таке? Блін. Окей. Е, труп активовує аномалію, у нас є шанс забрати артефакт і якби залишитися з ногами невідірваними. Ідеально. Нагодував мене нічною зіркою, дуже дякую. Це десь близько шести тисяч, мені здається, буде. З одного зомбака. Я чую музику. Композитор дома? А? Я, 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 я чисто оце заберу і все. Золота рибка! Ах ти, тварюка, засмоктав все-таки.
Він ніжно. Він обнятися прийшов. І пішов далі. Типу, о, друже, давно вже нікого не бачив, іди сюди. Обняв, коротше, ну по плечу похлопав такий, ну добре, я пішов. А я такий соціопат, звісно, психопат, відразу взяв його і розстріляв. Око шторму. Це місце вкрило мене від викиду, так що приховаю тут пару речей. Це моноліт? Приховаю тут пару речей. Охреніти, а де артефакт, я не розумію. Ну, перевіримо під землею. Ну, бляха-муха. Він реально під землею. Який же це скам? А, прикольно, до речі. Безшумний ем пе п'ять, карта вісі. Над картою напис тільки хоробрий пройде. Північні пагорби. Схованка віри. Туалет. Що? <laughs> Туалет? Так, ну це, здається, місце, в якому можна укритися. Місце прихистило від викиду. Інформація, північні пагорби, туалет. На території північних пагорбів є одне цікаве місце. Здоровий кратер, наповнений аномаліями. Кажуть, у туалеті, що стоїть на одному з острівців, є чим поживитися. Можна якось телепортуватися на... Я вбив гру. Кохано, ми вбиваємо сталкер. Я backspace натиснув. Нормально. Сталкері швидше, моєму другу терміново потрібна допомога. Він тут, на території комплексу, у шахті. Ну чого ти чекаєш? Йому ж там кранти зараз настануть. Ну зараз буде якийсь контролюган там сидіти просто. Мізки морочити, буквально. Реально, контролюган. Другана, до речі, в живих уже немає. І де він? Фантомами засирає, а де сам, не зрозуміло. Я не розумію. Нічого немає. До речі, зона зникла. Nice. Потрібно знайти спосіб вибратися звідси. Да ти що? А я думав здохнути. А, реально компас лежить. Радіозахист мінус десять, розрив плюс два. До речі, хер артефакт. Реально сміттєвий. Nice.
Звідки ти вилізло створіння? О, артефакт. Артефакт! Два артефакти, та ти що? Опа, ще ящики. Аку... Акукумулятори? Акукумулятори. І ще артефакт! Не стоїм на місці! Да, в могилу. Ой, молодчики. Йдуть, не зупиняються. Окей, трошки зупинилися. Скотиняка. Бля, як же кулі летять фігово, ще й <laughs> ствол ковбасить в сторони. Що мене вбило? Що мене вбило? Що там по ес ес пе? Якраз хотів про це поговорити, знайшов замовників, вже вніс передоплату. тридцять тисяч! Чудово. Робота в мене вже є одна. Не знаю, де цей костюм шукати. Дмитро, ні, ні, пропустив. Де шукати костюм? Підкажи, будь ласка. В темній долині той костюм знаходиться. Ну, поїхали в темну долину тоді. Варіантів інших немає. Треба костюм. Треба гроші. Таски незакритими залишати не бажаю. Дуже багато веселих ігор у нас тут є на каналі. От зараз папа давай буде по аномалії лазити і може знову впаде, і його трамплін захаває. І якби земля бетоном вийде. О, диви, артефакт. Для мене. Прямо посеред аномалії. Блядь, живи! О, easy. Easy peasy lemon squeezy. Тачдаун. Ні, тачдауна, до речі, немає, не граємо в тачдаун. Красиво. Стався гол тільки що. Я щось переїхав.
Що це таке? Що це таке? Чергова загадка зони. За чорнобильську блоху зачепився. Ну да, і нива по... покренилася в сторону. Нормальна така чорнобильська блоха. Симфонія. Все, мені треба гроші. десять п'ятсот. Знайти модифіковану ел ер триста. А, снайперські модифікації? Бля. Я їх всі продав. <laughs> Я їх всі продав. Цілий пістолет, цілий автомат, триста сімдесят вісім гривень. Угу. Як завжди, демократично. Сидор, демократично. Опа, хто це? Артем Вікінг. Давай йому допоможемо. Сука, я забув відремонтуватися. Що ж ти так, Артем Вікінг? Не протримався трошки. Де Артем лежить? Його б я теж обшманав. Ну, ти був бомжом, звісно, Артем. Доброї ніченьки. О, ні, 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 ні. Петренка, Петренка, дай мені гроші. Прошу тебе. Бо хоча б якісь інші матеріальні цінності, бо я поки що ці документи, ну, чисто так от. На спортивному інтересі тобі, схоже, збираю. Так, Мічений відмінно спрацював. За таке нагороду й подвійну можна випасти. Ух ти, щось дав, прикольне. Порожнявка, пружина, батарейка шістнадцять тисяч, офігіти, очко навик. Навичок мені дали. Це дуже хороша нагорода в порівнянні з тим, що було до цього. Тобто ніхуя. Ні. До побачення. Охрініти. Що це було? Тоді ладно. Спасибо всім, хто приходив. Спасибо Тракуру, до речі, за донейт п'ятдесят гривень. Ну і, звісно, всім іншим в чатіку теж дякую. На добраніч вам. Солодких снів.